Друзі, знову всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вже вдруге за сьогоднішній вечір я в прямих ефірах з енергопрактикою. Це був наш перший прямий ефір. І зараз я хочу провести теж такий коротенький прямий ефір на тему важливих послань, які сьогодні я отримав, передусім для України. От для світу в тому числі будемо сьогодні дивитися ще важливі послання в день сонячного затемнення. Сьогодні у нас 20 квітня, сонячне затемнення, одне з яких там теж відбувається там раз скільки там років. Дивився так само таку цікаву програму. Здається, наступне буде десь аж 2040 якомусь там році, щоб не помилитись точно. Ну, у нас зараз 2023 рік, тобто десь так орієнтовно за років 20. І коли відбуваються такі явища, вони, як правило, несуть за собою в плані енергії теж таку свого роду потужну зміну. В такі періоди дійсності нечисть любить активізуватися і пробувати ще щось виграти, захопити, взяти якийсь матч-реванш, але коли вона програє, а вона програє, так і хочеться сказати, що вона тоді, ця нечисть, стирається з лиця землі повністю раз і назавжди, і навіки вічні. Амінь. Так от, послання, якби одне з таких ключових сьогоднішніх, саме для України, це те, що від сьогодні вся та рашистська наволоч, яка принесла стільки біди, стільки горя в нашу країну, від сьогодні все те нехороше, м'яко сказано, що вони нам зробили, почне ще більше повертатися до них, ще з більшою силою. Вони будуть за це все відповідати. І сьогодні також мій так само хороший друг цю інформацію теж мені десь написав, підтвердив. І я радий, що не тільки в мене такі відчуття і перечуття, і це вже дуже-дуже добре, що від сьогодні це все почне повертатись до них ще з більшою силою. І ще більше почне їм віддзеркалити весь той негатив, який вони нам принесли.
І, звичайно, який наш прямий ефір без розкладу. Тому що говорити можна багато, але в прямому ефірі зараз теж будемо дивитися, що по енергіях йде для України від сьогоднішнього дня з 20.04. Працюємо поки що з колодою Таро Ошо, тягнемо першу карту і вже маємо перший такий хороший момент. Викриття тих, хто ховається в овечій шкурі. Це якраз тема, про яку ми неодноразово вже говорили останнім часом в наших останніх ефірах. Тема про викриття, ще більше викриття внутрішніх ворогів, бо без цього перемоги остаточної теж не здобути. І вигнання оцих всіх зовнішніх ворогів і тих всіх рашистів. Карта «Хто ховається в овечій шкурі». Чимось мені це навіть так сьогодні і проасоціювалося з продовженням вигнання отої всієї нечисті і чорноти, яка ще в тому числі пов'язана із тими московськими патріархатами, як я вже казав, теж така дуже-дуже довготривала точка контролю і точка цього зомбування людей всередині в Україні. Тому що в дійсності, якщо подумати, а чого немає в Росії, в Москві церков українського патріархату, так? Десь теж таке читав. Дивимось далі. Ну, але це не лише про то, це одне із пазлів. Це і викриття тих, хто йде на різних рівнях. Владних, місцевих, там, обласних, на рівні столиці, і так далі, і так далі. Тобто процес, який продовжить ще більше викриття тих, хто в овечій шкурі. Другий такий енергетичний Таро Ошо аркан, який називається «Коханці» або «Закохані». Це аркан вибору. І як ніколи зараз важливим для кожного з нас є вкотре робити правильний вибір, за кого ми, на чиїй ми стороні. І, звичайно, ми говоримо зараз найголовніше про рівень енергій в сьогоднішньому ефірі, тому вибір вкотре важливий, на якій кожен з нас стороні, добра чи зла, світла чи темряви і так далі. Прийшов час робити для декого вже такий однозначний і остаточний вибір. Так, час розплати для рашистів ще більше тепер прийшов. Абсолютно правильно.
Так що вибір робимо правильно, тому що для багатьох він буде таким доленосним. І для України теж. Далі у нас, а вибір для України який? Яким курсом йти? З ким співпрацювати? Ну і інші аспекти, які зараз розвиваються. Третій у нас такий аркан, називається Adventure, пригода. Для України це однозначно ще далі наступний потужний перехід до нових можливостей. Далі звільнення від тих всіх зв'язаних можливостей. От навіть сьогодні в нашій енергопрактиці теж один з таких енергетичних оракулів, який вдалося запустити для виконання. Це якраз було от розбиття отих всіх блоків, те, що ще не пускало і зв'язувало наш шлях до перемоги. І бачите, який йде аркан. Відновлення нашої виснаженої землі, наших виснажених людей. Карта, бачите, такого виснаження. І хай кожен ворог, хто приніс оцю біль, це горе, ту біду на нашу землю, хай відчує не то, що сторицею, а в знакові безкінечності хай відчує весь той негатив і все те зло, який він приніс на нашу землю, хай відчує на собі. Ще одно тягнемо. Повернення контролю, тому контрнаступом бути. І сьомий, чомусь так пішло мені число 7. Скидаємо те все, що давить, те все, що тисне. Бачите, яка карта. Тому дійсно з цим період сьогоднішнього сонячного затемнення, там десь вже незабаром не забарився період ретроградного Меркурія. А ще теж один мій такий хороший друг, який трошки цікавиться тими астрологічними різними моментами. Теж так от, я вже в одному з ефірів говорив, що цю тему досліджував, і там так планети зараз десь ближче от під кінець квітня, травень місяць так переміщується, що ця вся теж зона негативу, і тої агресії, і тої такої самої найгострішої фази переміщується якби енергетично з території України в напрямку території Росії.
Тому хай буде їм по заслугам. Катюзі хай буде по заслузі. Ще хочу кілька карт витягнути. Буквально три карти. Оракул Mind Maze, пам'ятаєте його? Перша карта. Наскільки вона от десь асоціюється з оцею картою, яку ми тягнули, бачите, яку я тягнув. Трішки по-іншому тут намальовано, але теж таке відділення отої нечисті, отого рогатого. Ой, то зараз буде того викриття. Ну, але щоб вилікувати нашу Україну від тої всієї нечисті, звичайно, треба це все спочатку вичислити, а тоді вже вичистити і зцілити. Ми знаємо, що хворобу без правильного діагнозу не вилікуєш. Ще одна карта. І теж я б її так назвав, бачите? Викриття того, хто маскується, того темного, який маскується під добром. Ой, які сьогодні, слухайте, карти. Так, період трансформації. І дивіться, знову, що відбувається. І цей в нас був тут вибір, і тут був карта вибору. Тут карта такого роздоріжжя, і тут вона була. Наскільки от навіть карти між собою перегукуються, і наскільки цей от зараз час 20 квітня енергетично сильний. А ще ми пам'ятаємо про одну з таких ключових дат, яка мені прийшла вже давним-давно в видіннях і в енергопрактиках 425, 425, так що про неї теж буде ще окремий прямий ефір. Як важлива дата для також наших ще більших перемог. Далі у нас аркан теж такий, не аркан, а оракул, перепрошую. Така от фея, такий от там, бачите, спить мужчина, така карта якогось, як я б сказав, трохи як навіть перепочинку. Але бути треба обережним, бо ця фея теж така, знаєте, підкрадається. Ця карта, вона мені так не дуже гармоніює з позитивом. Тому будьмо обережні тоді, коли ми, так знаєте, найбільш незахищені. Поки ворог на нашій землі, не можна почувати себе 100% в безпеці. Гнати це все треба і гнати. І ще одна карта, хай буде п'ята вже, об'єднання сердець. Так що підтримки буде для України ще більше. І з цієї колоди <clears throat> <clears throat> Із цієї колоди маємо карту, яка називається, я її завжди якось так називаю, підтримка ангелів і боротьба, знаєте, як боротьба світів. Боротьба світів. Ще один у нас оракул. Голови тих, бачите, полетять голови тих правлячих королів. Ой, це енергетично дуже непростий період. Який йде запуск після того сонячного затемнення. І така от теж карта, дуже вона цікава. Бачите, як вона гарно виглядає. Зараз я перекладу, бо не пам'ятаю точної назви. Вже давніше цими оракулами користувалися. Так. Неткастер. Як очищення. От. Очищення, наповнення. Така вона мені карта про, знаєте, як дають, як такі, от, як благодать, як так, знаєте, очищення, наповнення. Така світла карта. Ну, давайте ще четверту, хай вже буде. У нас так вже 7, 5, давайте хай тут буде 4. О, теж така була. Дуже часто вона колись у нас випадала. Такий другий оракул. Таке, бачите, вогняне серце. Так що енергію вогню і світла спалимо всю ту нечисть і весь той бруд. Така, бачите, ну дуже сильна карта ця. От, ну мені вона подобається. От зараз я ще її теж переведу дослівно. Це як про прийняття. Так, переклад. Так, таке прийняття. І так, енергія любові. Кажу, енергія вогню, енергія любові. Так що приймаємо новий етап нашої перемоги. Такі от карти непрості, нелегкі, але глибоко трансформаційні. І цей період, який, знову ж таки наголошую, запускає оця точка сонячного затемнення з 20.04, отакий він для нас зараз важливий. Скільки він може тривати по часу, ну це вже інше питання. Як правило, взагалі в період після Я завжди кажу такий, після затемнення період, він активно ще його відчувається добрий там 2-3 тижні, такий 21 день, так? А взагалі він може потім бути навіть і до 3-4 місяців, навіть до півроку запуску цих всіх трансформаційних моментів. Я кажу, з врахуванням того, що ще йде і ретроградний там деякі планети, а деякі планети виходять там з України, ці всякі там агресивні, наподобі як Марс і тому подібне, і вони там десь вже концентруються на території Росії. Так що ще раз кажу, Катюзі хай буде по заслузі. Які ж послання для світу по енергіях, що буде змінюватися від точки сонячного затемнення 20.04? Перша карта. Так як для України випадала теж точка контролю. Хочеться, щоб контролю було більше якраз світла. О, другий оракул випав. Я би це більше охарактеризував навіть з якимось запуском «Людство, одумайся». Ніхто не відміняв природних катаклізмів, дорогі мої глядачі. І після таких природних явищ, так, як затемнення, місячні, сонячні, певні природні катаклізми теж можуть про себе вкотре нагадати. Це карта такої, бачите, як скорботи, про якісь певні втрати або про певні загрози. І не лише катаклізми, це можуть бути теж зараз якийсь черговий етап, пов'язаний випробування для людства. Котре якісь незрозумілі хвороби, віруси, тому подібне. Я про це теж говорив неодноразово. Знаєте, це теж як період випробувань, період очистки, період трансформації. А, як правило, це відбувається не через такі приємні моменти, як би нам цього не хотілося. Тому людство вкотре попереджають, що кожен наступний етап буде все складніший. Тому або духовно змінюйтесь і ростіть, розвивайтесь, або яка перспектива майбутнього для людства, для цивілізації, так? Тому кажу, дуже хочеться, щоб контролю в плані світла і духовності стало ще більше. Третя карта – процвітання. Значить, шанс пройти випробування є однозначно. І це радує, і це тішить. Сотворення, народження нового. І existence, існування, перший аркан, маг. Повернення до себе, до свого існування, до свого я, відкриття сенсу, життя, буття і розуміння, чітке розуміння, куди ми рухаємось.
От. Ріст, розвиток, цілеспрямованість і об'єднання енергій земних, космічних в один енергопотік для подальшого гармонізації, балансування, процвітання, сотворення, хоча й через нелегкі процеси. Але радує мене те, що світ все-таки ще і далі продовжує отримати цей шанс, щоб змінитися. І є ті, хто пробуджується більше. Ось такі послання. А ну, що ще по цих картах йде для світу? Stranger. Ну, не здивуюся, якщо питання інопланетних цивілізацій і контактів з Землею будуть частішати. Так, відкриття. Відкриття теж те, що було сховано, те, що десь там за кадром, за ширмою. Це мені більше карта, що сьогодні, знаєте, як про таке, де, я не кажу повністю, але таке трошки викриття якогось закулісся про тих, хто насправді править світом. І що вони хочуть далі. Так, зірки в небі, карта, яка називається такі безмежні можливості. Так що правильно задумуємо наші, загадуємо наші бажання, Всесвіт їх чує. І такий от у нас хорсмен, вершник, зміни, переміни, сила, енергія, таке сонце осяяний. Вершник — це таке, знаєте, з однієї сторони вісник хороших новин. Не хочеться, знаєте, там асоціювати, як нас зараз багато вершники, апокаліпсису. Я і так кажу, що ми, по суті, живемо якісь часи апокаліпсису і таких випробувань, що деколи най Бог боронить, відверне і заступить. Але тут по енергії більш так до світла. Хоча, ще раз кажу, кожне таке астрологічне явище, енергетичне явище, як оці всі переходи, затемнення, вони пробуджують багато сили, багато енергії, багато таких темних закутків кожного з нас. І хто є на цих низькочастотних вібраціях, або змушені піднімати свої вібрації, хто не може їх підняти, або хто дійшов до якогось свого цього ліміту, просто йде, як, ну, забирають з землі. Тому що ми розуміємо, що смерть – це не завершення, це просто перехід. А вже для якої душі, для якого духа цей перехід далі буде, це вже для кожного індивідуально. Тому, як ніколи, зараз ще більш важливо, наголошую, робити правильний вибір І ще більш важливо ставити акцент, власне, на духовному нашому рості та розвитку. От така в нас сьогодні цікава вийшла карта, оракули, підказки, такий цікавий ефір. Так і хочеться ще запитати, а що ж ту Росію чекає? А ну, дайте зараз щось, якихось кілька карт. Ну, давайте з тих. Вже раз ми так говоримо, балакаємо. Що ж для них, для Росії той період сонячного затемнення? Ану. Ану. Перша карта — боротьба. Все-таки, певно, посунеться війна на території Росії з України. Кожен має відповідати за те, що він робить, що він говорить і так далі. Ми на них не нападали. Ось така історія. Вони напали, думали, що дуже сильні, що дуже все їм вдасться. Але є така теж ще фраза, знаєте, людина мислить, а Бог креслить. Є ще закон вищого Всесвіту і провидіння. Пекло їх чекає, то само собою. Бачите, отак же. Пливуть за течією. Якою течією? Це вже інше питання. От хай і пливуть звідси. Хай ж та течія їх всіх звідси виносить. А воно так і буде. Ще одна карта. Карта майстра, що випадає перевернута тут. Ото якраз те, чого не хотіли, те, чого найбільше боялися, вже був у мене такий ефір, те з ними і далі буде відбуватися. Втрата контролю, втрата сили, втрата влади. Ну, вже неодноразово я про це говорю. І як ви думаєте, яка четверта карта? Пустота. Бездна. Ніщо. Так карта і називається. Ніщо. Така. Пустота, темнота, чорнота, бездна. От, бачите, що для них.
Тут без зайвих коментарів. І тих ботів теж всіх хай шлях трафить разом от туди. В пустоту, і в бездну, і в прірву, і в кручу, і як хочете називайте, і в пекло, там, де їм і місце. Як я кажу, горіти в пеклі їм вогнем вічним. Ось така сьогодні у нас вийшла цікаве прогнозування. Ось таке сьогодні у нас вийшло. Але вирішив вже так трішки період не виходив прямі ефіри з прогнозуваннями. Тому вирішив сьогодні, маю таке трохи натхнення, з вами поспілкуватися. Тож, любі мої, поширюйте наші відео, залишайте ваші коментарі і почуємось з вами в нових прогнозуваннях, прямих ефірах. Бережімося, тримаємося, любімося, випромінюємо побільше енергії світла, добра, любові та позитиву. Все буде Україна! Слава нашій Україні, слава нашим героям, слава нашому Творцю, слава нашим хоробрим ЗСУ і слава силам, які нас захищають та оберігають. В тому числі і представникам інших цивілізацій, які теж нас оберігають і допомагають. Разом до перемоги. Почуємось!